Всім привіт! Мене звати Віка і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні знімаю мотиваційне відео на прибирання, а також розхламлення своєї кімнати. До речі, я настільки рада, що зйомку я запланувала саме на сьогодні, адже у нас неймовірно світить сонечко і таке відчуття, що за кілька днів уже настане весна. А з весною дуже важливо розхламлятися та викидати весь непотріб. На фоні включила музику, яка мені подобається, тому що так веселіше розхламлятися та викидати все, що не потрібно. І прибирання проходить дійсно так от лайтово. І хочу я розпочати з шафи, адже там є дуже багато речей, які я не ношу, хочу їх позабирати, тому що вони там займають велику кількість місця і не приносять жодної користі. Одразу взяла собі коробку, щоб складати речі, котрі я не ношу і вже не буду точно носити. І також у мене дуже багато роботи, тому що я тут все наскладала. У мене тут як верхній одяг, так і літній одяг. Просто потрібно перебрати. 5% з мого прибирання готово. Я тут все зручно собі посортувала, а також на один вішак намагалась вішати одну річ, тому що так набагато зручніше надалі створювати свої образи. Тут у мене верхній одяг, далі светри, різні теплі костюми і ось тут різні такі платячка, такі весінні-осінні і вже літній одяг. Дуже зручно, що літній одяг займає <laughs> дуже мало місця. Час розбиратися з коробками з взуттям. Хочу їх всі перемістити сюди. Надіюсь, вмістяться і вони не будуть мені заважати доставати речі.
Щоб не було все розкидано по поличці, я тут собі організувала таку коробочку всякої всячини. Тут у мене старий фотоапарат, різні коробочки прикрас, тут також є ще коробочки різні прикрас. Далі у мене тут є важливі чеки, чохли і ще організувала собі тут окуляри. Ось так от я все організувала. І, власне, ось така коробочка замінила мені поличку всякої всячини і виглядає дуже мінімалістично, і тепер я знаю, що де точно я знайду. Одна частина шкафу уже реорганізована, і саме час братися за іншу частину. Там знаходяться светрики, спортивні костюми та джинси, тобто ті речі, які менше всього мнуться. І не дивлячись на те, що я щодня намагаюся підтримувати там чистоту, там завжди знайдеться, що поскладати, прибирати і реорганізовувати. В нижній поличці я організувала всі свої спортивні костюми та костюми для тренувань. Трішки вище це джинси та різні кофтинки, светрики, котрі я найчастіше ношу. Ну і вище у мене різні літні речі. А ось так виглядає коробка з різним одягом, котрий я не ношу. Тут додала ще двоє джинсів. Деякі повикидала речі взагалі, а ті ще можна комусь віддати, щоб вони мали друге життя. Тепер буду починати прибирати все, що на столі. У мене тут небагато всього, але поки я прибирала в шафі, я все сюди виставляла різні дрібниці. Тому тепер тут теж потрібно все поприбирати і ще раз повикидати і поскладати.
Just let me save you, yeah. Just let me save you, yeah. Just let me save you, yeah. Just let me save you, yeah.
Як же приємно знаходитись в кімнаті, яка щойно прибралася. Таке відчуття, ніби повітря стало в рази свіжішим та чистішим. Не дивлячись на те, як часто ви прибираєте в своїй кімнаті, розхламляєте свій гардероб, це все одно відчуття після прибирання дуже й дуже особливе. І хочеться одразу включити якогось фільму, запарити собі смачної кави чи чаю і насолоджуватись цією атмосферою. У мене на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат відео, ви надихнулися на прибирання, розхламлення або, можливо, і навіть прибирали разом зі мною. Бажаю вам гарного дня і зустрінемося в новому відео.